Ось свого часу складував станок С Н Ц, хотів скласти, получився такий. Ну, поки руки щось не доходять, щось вже натхнення нема складувати. Коротше, получився такий, тут двісті тридцять на двісті п'ятдесят площадь обрабатуема мала би бути. Це двадцятки вали, на підшипниках двадцятки. Коротше, такий получився станочок. Це спеціально під корпус такий, під шаговий двигатель. А на другій стороні підшипник. Корпус на підшипник. Бошовські профіля. Корпуса на підшипники робив сам. Такі з двадцятки алюмінія. Ну, це на, на деякий час просто так поклав трапецоїдну гвинт, точив теж сам. Ставимо. Це такі кабелеукладчики з полікарбоната. Самі корпуса тут не прикручено, треба прикрутити. Тут ще не клав їм, цей теж профіль. Уголок сюди прикручується. Коротше, ось все. Отаке чудо получилося. Щось не хочеться далі робити.